Комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» проводить заміну трубопровода на перехресті вулиць Переяславська та Європейська. Аварія на водопроводі сталася минулого четверга. Причиною пориву фахівці комунального підприємства називають зношені мережі водопостачання.
Пропала вона із-за того, що переломана труба і просів ґрунт. Просів ґрунт, під ним просів асфальт. Обнаружили його і почали виконувати роботи по заміні трубопроводу.
Наразі ремонтні роботи завершено. У ході відновлення системи водопостачання майстрами було замінено два з половиною метри труби діаметром триста п'ятдесят міліметрів. На місці аварії працювали спеціалісти з залученням спецтехніки. Під час проведення ремонту водопостачання не призупинялося. На комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» говорять, роботи планують завершити вже сьогодні.
Сьогодні ми вже закінчили роботи по заміні трубопроводу діаметром триста п'ятдесят міліметрів. Зараз підготовляємо до засипки трубопроводу. Уплотняємо ґрунт, чистимо колодязь, будемо засипати.